І українські легкоатлети розпочали новий спортивний сезон. На зимовий обласний чемпіонат до Сум прибули 350 учасників не тільки нашого краю, але й з інших регіонів держави. Для багатьох з них ці старти були відбірковими до командного чемпіонату, який відбудеться наприкінці січня у Запоріжжі, та всеукраїнської першості, що триватиме у середині лютого в нашому обласному центрі.
Учасники змагань були поділені на дві вікові групи – юнацьку та дорослу. Програма складалась практично з усіх легкоатлетичних дисциплін. Поруч із провідними спортсменами підвищували свою майстерність і діти.
Приймають участь учасники Олімпіади, призери чемпіонка Європи, призери чемпіонатів Європи і так далі. Тобто майстри спорту міжнародного класу, провідні спортсмени.
На цих змаганнях започаткували традицію відзначення найкращого спортсмена року. Першим номінантом став сумський бігун Віталій Корж, котрий досить успішно провів колишній спортивний сезон.
Рекорд Украины очень порадовал. Багамы нам дали лицензию и возможность выступать в этом году на чемпионате мира. Мы единственные пока отобранные, наш квартет эстафетный отобран на чемпионат мира. Поэтому, ну, будем готовиться, надеяться и верить.
Що стосується виступів, то у фіналі збігу на 60 метрів із перешкодами Оксана Шкура встановила новий рекорд області. Цікавими також видалися спринтерські забіги за участю Євгена Гуцала та Віталія Бутрима. Та головною подією став фінальний забіг на 60 метрів серед жінок, де відбувся двобій харків'янки Наталки Погребняк і нашої провідної спринтерки Вікторії Кащеєвої П'ятаченко, яка програла суперниці усього 0,8 секунди. А у командному заліку серед міст у категорії старших і молодших спортсменів упевнено перемогли сумчани. Друге місце посіли охтирчани і третіми були представники Ромен. Сергій Кузьменко, Андрій Геращенко. На часі спорт.